Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що адміністрація президента США Джо Байдена намагалася за лаштунками домовитись зі спікером Палати представників Конгресу США Майком Джонсоном про ухвалення пакету допомоги Україні, який частина республіканських конгресменів затримує протягом кількох місяців. Однак оглядачі у пресі вважають, що така співпраця у рік виборів може бути небезпечною для політичної кар'єри лідера республіканців у Конгресі. Як повідомляє часопис «Politico», помічники Байдена приватно працювали з Джонсоном, щоб переконати спікера винести на голосування пакет допомоги Україні на понад 60 мільярдів доларів. Часопис посилається на двох представників адміністрації, які розповіли, що Білий дім підтримував контакт з офісом Джонсона, щоб домовитись про пакет допомоги Україні. Як наголошує Politico, Байден і його команда заради цього навіть відмовились від критики особисто Джонсона, хоча вони різко критикували інших республіканців, які затримували ухвалення додаткової допомоги Києву, або ж вони в загальному критикували республіканську партію, так? Або намагалися говорити, що, власне, Дональд Трамп так впливає на республіканців і тому допомога не голосується у Конгресі. Таким способом вони прагнули дати Джонсону простір для маневру у керівництві дедалі більш роздрібленою фракцією республіканської партії, яка поволі втрачає свою більшість голосів, і у попередніх відеоматеріалах ми також про це говорили. Адміністрація натякала на можливість компромісу в питанні, яке найбільше турбує республіканців – безпека мексиканського кордону. У своєму зверненні до нації Байден був готовий піти на поступки республіканцям, але, як пише Politico, республіканська партія відмовилась від них, бо це не пасувало Трампу, фавориту серед республіканських кандидатів на виборах президента. На думку авторів часопису, Трамп не хоче віддавати Байдену перемогу в питанні міграції у рік президентських виборів. І, власне, ми також про це говорили, що Трамп використовує відповідне питання як центральне у своїй кампанії. Так? Тому, власне, взимку 2024 року, коли була не ухвалена, а складена двопартійна імміграційна угода, вона майже одразу розвалилась. Про це також говорили. Тому ці слова, які наводяться Politico, вони мають сенс.
Тоді почали з'являтися інші пропозиції, зокрема про оформлення допомоги Україні як позики. Таку пропозицію схвалював навіть сам Трамп, але і вона не має повної підтримки республіканців. Крім того, як зазначають оглядачі, якщо економічну допомогу ще можна було б оформити як позику, то з військовою міг би бути створений небезпечний прецедент. Використання російських активів для спрямування їх в Україну, як зазначають оглядачі, залежить не так від США, як від європейських партнерів, адже більшість цих грошей лежить на європейських рахунках, і саме там мають прийматися рішення, так, в першу чергу щодо конфіскації відповідних активів. Часопис пояснює, що представники адміністрації намагаються допомогти Джонсону внести до законопроєкту невеликі зміни, щоб представити голосування в Палаті представників як свою політичну перемогу, щоб ухвалення допомоги Україні не коштувало йому втратою посади. Ну і далі говориться про те, що конгресвумен від штату Джорджія Марджорі Тейлор Ґрін, яка звинувачує Джонсона у тому, що він працює явно не в контексті американського народу на його благо, погрожує ініціювати голосування за його усунення з посади спікера, якщо він проведе голосування за будь-яку допомогу Україні. Вона нагадує, що у вересні минулого року, до того як Майк Джонсон став спікером, він проголосував проти направлення Україні допомоги, хоча йшлось лише про 300 мільйонів доларів. Але тепер, коли він став спікером, він каже, що для нього пріоритетом є відправлення в Україну 60 мільярдів доларів. Про це вона говорить в мережі X і запитує, що вплинуло на позицію спікера. Критика спікера лунає з табору прихильників України. Історик Єльського університету Тімоті Снайдер пише, що дії спікера Джонсона якраз були послідовними, але спрямованими проти України. Протягом останніх 6 місяців усі хитрощі Джонсона мали однакову логіку – пообіцяти створити надію, виправдати бездіяльність Європи та виконавчої влади, послабити Україну, просувати російський геноцид, каже Снайдер. У своєму пості у мережі X він пише, що преса помилково висвітлює маневри спікера, який, на його думку, послідовно уникав фінансування України. Висвітлення в пресі зараз зосереджується на надії, а не на нагадування, що вся діяльність Джонсона на посаді спікера передбачає нечесні махінації, спрямовані на те, щоб запобігти фінансуванню України, зауважує історик. Також він вважає, що конгресмени не повинні сподіватись на добру волю спікера і діяти в обхід Джонсона шляхом підписання відповідної петиції, яка дозволяє ставити питання на голосування навіть тоді, коли його не висуває спікер.
Як зауважують оглядачі, представники адміністрації та політики, якби законопроект про допомогу Україні був поставлений на голосування в Палаті, він би набрав достатню кількість голосів за затвердження. Ну, в принципі, тут є також логіка в цій заяві, оскільки коли ми повернемось до голосування у вересні 2023 року за 300 мільйонів доларів, так, які виділялись Україні, і це було в межах бюджету Сполучених Штатів Америки, то те рішення якраз набирало достатню кількість голосів, так, і воно затверджувалося. Тому і ця думка, вона має сенс. Ось таку інформацію нам надає Голос Америки в контексті того, що Білий дім, так, він співпрацює, власне, з Конгресом та Джонсоном в питанні надання допомоги для України. Нагадую, що 9 квітня Конгрес повертається до роботи після великодніх канікул. І, власне, ми побачимо, як Джонсон дотримується послідовності в питанні допомоги Україні, оскільки перед цим він говорив, що після фінансування уряду, ухвалення відповідних законопроєктів, Конгрес, так і Палата представників має перейти до питання допомоги для України. І, власне, наступний тиждень покаже, так, наскільки ця позиція є стійкою з боку Джонсона. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!